Зараз включати запис, якщо ви мені дозволите. Нема нікого проти? Ніхто не проти.
Та ні.
Ви все одно не вмикаєте камери, то я думаю, що вам все одно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Домашнє завдання у нас було ще на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. До речі, правильне розв'язання домашнього завдання можете отут на 9 слайді побачити. Тут все правильно, якщо немає питань по домашньому завданню, то можемо переходити до вивчення нової теми. Тепер будемо вчитися додавати і віднімати дроби вже з різними знаменниками. Існує загальний алгоритм, як слід поступати, коли у тебе вже різні знаменники у дробах, які потрібно додати або відняти. Перше, що ми повинні зробити, це спробувати розкласти на множники знаменники. Це робиться з тією метою, щоб в подальшому знайти спільний знаменник. Бо ви знаєте, що для того, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, ми повинні спочатку що з ними зробити? Звести до спільного знаменника. От коли знаменники будуть спільні, ми тоді знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо або віднімаємо. Правильно?
Так.
Добре. Тож, спочатку ми будемо намагатись розкласти на множники знаменники для того, щоб знайти спільний знаменник. Потім ми на другому етапі ми цей спільний знаменник знаходимо. Бажано, щоб він був найпростіший, тому що там може бути багато варіантів, але чим простіше він буде, тим легше буде далі робити обчислення. Звичайно, для того, щоб цей спільний знаменник потім зробити в кожній з дробів, або в одній з них, якщо в другій дробі нас влаштує знаменник, ми повинні знайти додаткові множники і помножити потім на ці додаткові множники, чисельники і знаменники дробів. Ну і далі вже знаходимо суму або різницю за таким правилом. Знаменник залишаємо без змін, а чисельники віднімаємо або додаємо, в залежності від того, яка у нас дія. І вже, якщо є можливість в кінці, спрощуємо і скорочуємо. Дивіться, насправді тут працює алгоритм додавання, віднімання звичайних числових дробів. Давайте от не дробових виразів, які містять змінні, а просто звичайні дроби. Давайте пригадаємо їх, вам так буде легше зрозуміти цей алгоритм. Наприклад, 1 третя плюс там 2 п'ятих. От бачите, що у нас дроби з різними знаменниками. Ми повинні їх спочатку, щоб додати, звести до спільного знаменника. 3 там 5. Який буде спільний знаменник?
3 і 5 – спільний знаменник. Можна просто їх перемножити, щоб тут знайти спільні знаменники. І сказати, що спільним знаменником буде 15, бо найменше число, на яке ділиться і 5, і 3, то 15. Тож, щоб з трійки зробити 15, ми множимо її на додатковий множник 5, щоб з п'ятірки зробити 15, ми множимо його на додатковий множник 3. А разом з знаменниками ми всю дроб будемо, весь дріб будемо множити на додатковий множник. Перше, можете продиктувати, що там буде у нас в результаті? Ну, 1 на 5 буде 5, 3 на 5 буде 15. Плюс 2 на 3 буде 6, 5 на 3 буде 15. Все, ми звели дроби до спільного знаменника. Знаменники у нас спільні. Тепер ми можемо просто знаменник залишити без змін 15, а чисельники додати 5 плюс 6. То у нас виходить 11 п'ятнадцятих. От так ми робили, коли ми мали дроби звичайні з різними знаменниками. Ми зводили їх до спільного знаменника, і потім вже знаменник залишали спільним, а чисельники додавали або віднімали. Тут є питання у вас? Тут все зрозуміло? Пригадали, як це робиться? Добре. Тепер переходимо вже до дробових виразів. Вирази, які містять різні знаменники, які потрібно додати або відняти. Це номер 93 нашого підручника, автор у нас Істер. І потрібно 3 поділене на 5а відняти 1 поділене на 2а. Я вам перший приклад покажу, а далі будете мені допомагати. Умову не переписую. Там 5а, там 2а. Дивіться, а в них вже спільні. Тобто а у нас влаштовує. Отам а і там а. А от з п'ятірками і з п'ятіркою з двійкою потрібно шукати спільне щось. Яке найменше число, на яке ділиться і 5, і 2?
10.
10. То ми можемо зробити з п'ятірки 10, помноживши її на 2. Правильно?
Так.
Тобто тут буде додатковий множник 2. А з двійки можемо зробити 10, помноживши на 5. Правильно?
Так.
І тоді будемо мати 6, 3 також потрібно множити на 2. Поділене на 10а мінус 5 поділене на 2 на 5 – 10а. От те, чого ви повинні добитись, коли ви будете виконувати свої завдання на віднімання додавання. Ви повинні зробити спільним знаменник, не порушуючи ніяких правил, користуючись основною властивістю дробу, що ми можемо чисельник і знаменник дробу множити або ділити на одне і те саме число або вираз, який не дорівнює нулю. В даному випадку ми множимо чисельник і знаменник кожного з дробів на потрібне нам число. І далі вже просто віднімаєте 6 мінус 5 поділене на 10а. 6 мінус 5 буде 1 поділене на 10а. Другий приклад. Допомагайте мені, будь ласка, будемо разом. Який тут буде спільний знаменник? А поділене на 4b плюс 7а поділене на 5b. Який буде спільний?
Спільний знаменник 20, мабуть. Ну, якщо знизу.
А, звичайно, знаменник то ще під рискою дробу. 20, добре, 20, простішого, тільки не просто 20, а 20b, правильно?
Де так.
20b. Тут буде додатковий множник, перший дріб, скільки отут я повинна записати? На що потрібно 4 помножити, щоб отримати твої 20?
5. 5.
На 5, звичайно, да?
Так.
А тут додатково...
І тут на 4.
А тут 4, да. Що ми маємо тоді? Тая, продовжуй.
Ми маємо А5А или А5, ага, 5А.
Угу.
Мінус, під рискою дробу буде 20Б.
Угу.
І мінус,
Чого мінус? Там плюс стоїть, Таюш. Подивись, будь ласка.
ой, извините, плюс и 7 умножить на 4 28 и еще А.
Угу. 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 28а.
І 20Б.
20b. Все, знаменники у нас спільні. Ми знаменник залишаємо спільним, а чисельники, що у нас там буде?
Чисельники додаємо і виходить 5 плюс 28 це 33А.
Угу. 33а поділено на 20b. Скоротити тут начебто нічого не можна. Давайте ще третє розв'яжемо. Який там буде спільний знаменник? 2а в квадраті на 9b плюс 5а в квадраті на 18b. Який спільний знаменник?
Дивіться, 18 ділиться на b. Ми можемо спільним знаменником залишити 18b, а перший дріб зробити в ньому додатковий множник 9 на скільки, щоб отримати 18? На 2. Можемо так зробити?
Так, можемо.
Да. Що тоді у нас вийде? Хто знає, диктуйте мені.
2а
2 помножити на 2.
16?
Чого 16? 2 на 2 – 4а в квадраті.
А, ну, 2 на 2 4 і 4 ж на 2 ще.
Ще раз, я тебе ще раз, чому ти вважаєш, що там повинно бути 16?
Ну, от в минулій робила так, що число помножити на те, що зверху ще ото. Я думала, що 2 в квадраті ми вичисляємо, 4 виходить. А потім 4.
От 2 в квадраті буде 4, правильно, а а в квадраті у нас так і пишемо. В якому минулому? В першому чи в другому?
Все, так. І впер... Ну, все, я зрозуміла.
Тобто 4а в квадраті. Далі, знаменнику, що у нас буде в знаменнику?
У знаменнику спільне 18, напевно.
18 просто чи 18b?
18b.
Угу. Другий дріб ми переписуємо без змін. Далі, результат. Лев, скажи нам, будь ласка, що буде в результаті?
А, что?
Тая. Лев, не спи, будь ласка, на уроці.
Результат?
Угу.
Результат буде 9а в квадраті.
І все.
І знизу 18b.
Це називається поділене на 18b.
Поділено на 18b.
Лев, можна скоротити тут щось?
Да.
Що можна скоротити?
Можно 9 и 18.
І що тоді буде?
А получается 9 на 9 это 1. То есть 1 мы не пишем, просто а в квадрате, а 18 на 9.
Угу.
Получается <coughs> 2b.
Угу. Тобто у нас залишається а в квадраті поділене на 2b. Лев, і останній, четвертий твій приклад. Подивись, будь ласка, який там буде спільний знаменник, як ти вважаєш?
6.
Не зрозуміла. 12n в квадраті, 18n в квадраті. Який там буде спільний знаменник?
6m в квадрате. Можно?
Ну як ти можеш зробити 6, якщо там 18, а там 2? Ти не можеш зробити коефіцієнт перед n в квадраті менше, ніж 18. Ти максимум можеш залишити 18, але 18 не ділиться на 12.
Да.
Тому ми 18 не можемо взяти. Ми можемо спробувати збільшити 18, помножити його на 2. Отримаємо 36.
36, да.
12. 2.
36, если разделить на 12,
Угу.
то это будет, получается, 3.
Тобто додатковий множник у нас у першого дробу буде 3. А 18n в квадраті, як отримати 36? Який буде додатковий множник?
А, тут будет, ну, 2.
2. Тут буде 2. І поїхали. Що будемо мати?
Так, секунду. Ага. Так. Получается, что 7m в третьей степени, это будет
В какой третьей степени? 7 множимо на 3, буде 21m.
Много, наверное.
Поділене на що?
Поділено на 36.
36n в квадраті, так? Далі.
Потом, получается, m умножить на 2.
Ні, потом получается мінус.
Минус, да.
Мінус.
Потом получается минус.
2 помножити на m буде скільки?
2m.
2m. Далі.
Поділено на 18 помножити на 2.
Угу.
Це буде
То буде скільки?
Ой, 36.
36 і все.
І m у другому.
36n в квадраті. Добре, далі що ми робимо?
Далі це все.
Захворів трохи, да?
Да, я болею.
Я, да, може, ти тоді. Але ж ти не слідкуєш, тому я тебе постійно буду чіпляти, інколи щось питати.
Да,
Ну, давай вже дорозв'язуй обережненько.
Да. Так, сокращаем 36m и 36m. То есть, получается, там
Ти куди? Який скорочуємо? Ми віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Нарешті ми звели їх до спільного знаменника, щоб потім скорочувати.
21m минус 2m.
В чисельнику.
Чисельнику.
А в знаменнику спільний знаменник пишемо, правильно?
Да.
Угу. І який результат буде?
Буде 19m.
19m поділене на
36m у квадраті.
36n в квадраті. Добре. Давайте наступний номер розглянемо. Будь ласка, не відключайтесь, слідкуйте, щоб не загубити зв'язок. Тому що номери йдуть на ускладнення, і ми тільки там в другій частині. Тобто це рівень 4-6 балів. Перше завдання. Перетворити на дріб вираз 2х поділене на 3 плюс х мінус 4 поділене на 5. Іншими словами, нам також їх потрібно додати, ну, щоб отримати дріб. Щоб перетворити ці два дроби на один дріб, ми повинні їх додати. Який тут буде спільний знаменник, хто знає, кажіть.
15.
15. Додатковий множник для першого дробу який буде?
5.
5, для другого дробу
Для другого 3.
3. Добре. І що ми тоді будемо мати, Тая?
10х і 15 поділено на 15
Поділене на 15. Коли ти кажеш про знаменник, ти кажи поділене на 15. Угу. Далі.
плюс
Угу. Тут можна ось так зробити.
х
3 поділене на х мінус 4. Поки що, а потім розкриємо дужки.
і 15.
Угу.
Поділено на 15.
Поділене на 15. Добре, далі.
Дорівнює 10х,
Робимо спільну дріб, правильно? 15 буде у знаменнику. В чисельнику буде 10х.
10х плюс і треба ж вирішити.
Можна розкрити дужки одразу, можна поки що отак записати. Давайте поки що так запишемо. Просто додали чисельники. А тепер вже будемо розкривати дужки.
Ну, 10х то так і остається, плюс 3
3 множимо на х і 3 множимо на мінус 4.
множимо на х, 3 на мінус 4.
То скільки буде?
3 помножити на х це 3
3х, 3х. 3 помножити на х, то 3х я вже записала.
х.
І 3 помножити на мінус 4 буде скільки?
І 3 помножити на мінус 4 це мінус 12.
Мінус 12. Добре, 10х плюс 3х буде скільки?
Буде 13х.
13х мінус 12
Мінус 12, 1,
і поділене на 15.
так.
Добре, давайте другий приклад. Лев, як ти вважаєш, який там буде спільний знаменник?
Тут буде, якщо тут 10, там 5,
Угу.
то буде 10.
10, правильно. А як нам там, де 5, зробити 10? На що ми будемо множити?
О, можна на 2 помножити.
На 2 помножити, добре. Тоді ми перший дріб переписуємо без змін поки що. 4m плюс 2n поділене на 10 мінус, а тут множимо на 2. 2 помножити на m мінус n і поділене на 5 на 2 – 10. І тепер вже маємо спільні знаменники, зводимо до дробу із спільним знаменником 10. Що буде в чисельнику, Лев?
У чисельнику буде 4m плюс 2n
Угу. Угу.
та 2m мінус n у дужках.
Мінус, мінус, це важливо. Мінус пропустив.
Да. Только там наоборот, m минус n.
2 помножити на m мінус n. M мінус n, правильно?
Да.
Угу. Добре. Далі продовжуємо працювати з чисельником. 10 тут без змін у знаменнику, що в чисельнику буде?
Чисельнику можна 2 помножити на m мінус n скоротити.
Ні в якому разі.
Відкрити.
Ні в якому разі. Ми повинні відкрити дужки. Початок я переписала без змін. Ми не можемо скорочувати, коли у нас немає розкладання на множник.
2 помножити на m. 2m. 2 помножити на
Мінус 2, Лев, стоп, стоп, стоп. Мінус 2 помножити на m. То буде мінус 2m.
мінус 2m.
Розумієте, що ніяких знаків не можна губити.
И минус 2 на n это плюс 2n.
Далі плюс 2n.
Да.
Далі, є тут подібні доданки, можемо ми їх звести?
Плюс 2n и плюс 2n.
Так. І?
Це ми скорочуємо.
Ні, не скорочується, буде плюс 4n.
<laughs> 4n.
І ось ще у нас є 4m і мінус 2m. Також подібні доданки.
Минус 2n. Получается 2m. То есть, да, 2m плюс, ой,
2m. Та так, правильно. 2m, 4m мінус 2m, 2m плюс
да, 2m плюс 4m.
4n.
Получается 6m. Можно сразу записать.
Ну як 6? Там же ж m, а там n. Хіба вони подібні?
А, не, я не услышал.
Вони не подібні, їх не можна. Тут можна спільний множник.
Ну да.
Якщо хочете з десяткою скоротити, то можна спільний множник винести за дужки. То буде 2.
2.
І тоді буде m плюс 2n в чисельнику, а в знаменнику 10.
5.
І тепер тільки ми можемо скоротити 2 і 10.
Да.
Правильно?
Получится 2 на 2, 1.
Угу.
Мы 1 не пишем.
Угу. Що буде в чисельнику?
И чисельнику 5.
В чисельнику те, що над рискою, буде m плюс 2n, правильно?
А, n n.
А в знаменнику буде 5, правильно?
5.
5, добре. Це другий приклад, і давайте третій приклад. Встигаємо ми чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Скільки у нас до кінця? Хтось слідкує?
3 хвилини.
3 хвилини. Ну, давайте я вам третій просто покажу. 4а і 6а. Спільним знаменником тут буде 6 не виходить, беру найбільше з них, 6 не ділиться на 4, тому я 6 збільшую до 12, 6 множу на 2 і отримаю 12. 12 вже ділиться на 4, тому ми можемо взяти спільний знаменник 12а. Тут буде додатковий множник 2, щоб з шістки отримати 12. Тут буде додатковий множник 3, щоб з четвірки отримати 12. Множу чисельник першого дробу на додатковий множник. Буде 3 помножене на а плюс 2 поділене на 12а мінус 2 помножити на 3 мінус 7а поділене на 12а. Віднімаю, розкриваю дужки спочатку. Да? Ну, можна одразу розкривати дужки, можна спочатку відняти чисельники. Давайте віднімемо просто чисельники поки що, а потім будемо вже розкривати дужки. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін, бо у нас він вже спільний. І тепер вже розкриваємо дужки. 3 на а – 3а, 3 на мінус 2 – мінус 6, мінус 2 на 3 – мінус 6 і мінус 2 на мінус 7а плюс 14а, мінус 2 на мінус 7а плюс 14а. Знаменник залишаємо спільний. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 3а плюс 14а, то буде 17а, мінус 6 і мінус 6 буде мінус 12. Знаменник без змін. І я сподіваюся, що ви розумієте, що тут нічого скоротити не можна.
Ну да.
Якщо ми ніде не зробили помилок, зараз я ще раз перевіряю, то тоді вже так і залишаємо. 3а мінус 6 мінус 6 плюс 14. Начебто все правильно.
Так, все правильно, і на цьому ми ставимо крапку. Ні в якому разі не можна скорочувати 12 і 12, бо такі помилки були дуже багато в кого в самостійній роботі. Тому що у нас немає розкладеного на множники чисельника. От якщо б тут було помножити, тоді да, а так ми не можемо отак скорочувати 12. Тому тут крапка. Дякую вам сьогодні за урок. Ми сьогодні з вами почали вчитися віднімати і додавати дроби з різними знаменниками. І дізналися, що для того, щоб їх додати або відняти, необхідно спочатку звести їх до спільного знаменника. Працюємо майже так само, як працювали, коли із звичайними дробами мали справу. Зводимо до спільного знаменника, потім знаменник залишаємо спільним, а чисельники віднімаємо або додаємо. І далі максимально спрощуємо вираз до кінця. І тоді це вже буде правильна відповідь. Якщо немає запитань, то на цьому будемо закінчувати. Гарного вам дня і, головне, мирного неба. І будьте здорові, не хворійте.
Вам теж.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Гарного дня.
Дякую, до побачення.